Вітаю вас в темну пору на огляді шостої серії «Пилки». Серія з візуальної сторони зроблена на доброму рівні, але про це поговоримо пізніше. Історія Акі продовжує оповідатись, що не дивно, бо Акі важливий персонаж, який отримує який-ніякий респект від Хімено, бо той хоч і помстився, але зробив це максимально красиво, тобто до організації взагалі не буде ніяких претензій, він вкущуща. Наприклад, Devil Hunters'и курять, тому що можуть собі дозволити. Термін життя дуже короткий, і якщо ти можеш насолодитись задоволенням, хоча і сумнівним, то це good. Зік теж, до речі, курив, йому також мало залишалось жити, та й партнерам так простіше зрозуміти один одного. І тепер Акі стріляє цигарки. Він спокійно сприймає цей ритуал. Хімено ж з грайливістю, яка може бути закоханою в Акі, і по девелопменту він жертвує собою заради вищої цілі. Єдиний, хто зберіг лице в такій ситуації. Для інших підготовлених людей така реакція природня. А коли ти лідер групи і ніби сама досвідчена, оберігаєш Акі і потім його випадково вдаряє ножем Кобені, і ти вже не знаєш, що робити. Слабкість добре продемонстрував Ісаяма. Мікі залишився затримати гігантів, він другий після Лівая по силі, але незрозумілий титан ламає його, а секундне піднесення закінчується жорстоким поїданням. Денжі в цій ситуації просто чилує, спить та й готовий стрибати. В демона техніки розширення із Кайсена, без будь-якої задньої думки, окрім поцілунка. Ось його тригер і мотивація. Паува просто насолоджується ситуацією, сміється з Кобені та намагається отримати максимум із ситуації, не забуває і познущатись з людей та їх бажань. А ще підвищення П Д В на сто відсотків. Ну геніально! Для премії Нобеля увійти в історію як справжня тиранка, якій дозволили існувати девілхантери. Кобені ж постійно істерить, бо в неї не було вибору. Вона стала металом Зеніцу. Жорстока реальність, яка поєднується з шаленством пили, створює гримучу суміш. Але, як говориться, в тихому омуті та ще й психічна нестабільність, подивимось, що буде із нею далі. Айзава теж займається тим же, чим і Кобені. Не знаю, на що він взагалі сюжету. На жаль, Кобені не одразу вдалося вдарити ножем, що балансно, бо Акі та Хімено значно сильніші та досвідченіші, тому зрозуміло, чому багато людей слідкує за виходом онгоїнгу пили, на відміну від Бліча, який не може боротися з пивою в кількості аудиторії. Переоцінили пиву чи ні, кожен обирає для себе сам. В порівнянні із попередніми епізодами, візуал в серії, як на мене, не виділяється. Ось ця планка якості зберігається. Якщо у цього демона й було три де, то я його не помітив.
Виглядало все органічно, сею добре віддаються, особливо Пауа та Кобені, але саундтрек не топовий і ніяк не виділяється. На жаль, такої режисури не було в Титанах, і якість виконання роботи була гіршою. Але там й вплинув чинник часу. Ти просто коли дивишся серію, насолоджуєшся тінями, положеннями камери, і в тебе не виникає, як, наприклад, в Блічі, питання, коли у штренрітерів забагато синього у перших серіях, а весь інший візуал на дуже високому рівні. Ендінг то взагалі наче візуальна, як якась відсилка до простору, в якому Гац в арці Чорного мечника зустрівся із рукою Бога, або на початок Нолана. Саундтрек ендінгу мені сподобався, хоча, як на мене, один із найкращих по драйву та візуалу – це четвертий з Паува. Щодо манги, то я наче не помітив скіпів діалогів чи важливих деталей. Цікаво, як буде адаптована битва в наступній серії. Можливо, колись вийдуть відео по персонажам пили, але все буде залежати від алгоритмів YouTube та переглядів, утримання аудиторії, коментарів та лайків. Вафаель.